Депутати підтримали проєкт про присвоєння звання «Почесний громадянин Шепетівської громади». Міський голова оголосив список героїв, яких удостоїли цього звання. До нього увійшли 25 загиблих захисників.
Пропонується присвоїти почесне звання Афанасіяди Графу Леонідовичу, Бородію Валентину Володимировичу, Богайчуку Андрію Сергійовичу, Глушку Олегу Борисовичу, Гриню Андрію Руслановичу, Дягилєву Андрію Сергійовичу, Дякову Дмитру Юрійовичу, Касимову Юрію Камільовичу, Кіндюку Артему Миколайовичу, Ковтонюку Олександру Андрійовичу, Козеняку Сергію Андрійовичу, Кушніру Сергію Олександровичу, Мульку Віталію Миколайовичу, Олійнику Валерію Валерійовичу, Пахольчуку Володимиру Володимировичу, Плахову Руслану Миколайовичу, Сивоконюку Віктору Васильовичу, Смереці Сергію Валентиновичу, Сороці Сергію Леонідовичу, Сторожуку Богдану Олександровичу, Українцю Володимиру Володимировичу, Фурману Денису Андрійовичу, Швачку Олександру Миколайовичу, Шкорбатюку Миколі Володимировичу, Юрчуку Олександру Володимировичу.
Внесли зміни до програми підтримки військовослужбовців ЗСУ та інших військових формувань України. Відповідно до змін, тепер із міської цільової програми будуть надавати матеріальну допомогу родинам захисників, які повернулися з полону або перебувають у ньому. Наступним обговорили винесення на електронний аукціон будівлі міського кінотеатру.
Головна задача в цьому, навіть там, якщо говорити, мова йде не в ціні продажу, саме головне, щоб були прописані умови так, щоб одразу там після підписання договору на наступний день той, хто власник, хто купить, щоб він приступив до роботи.
Внесено зміни в додаток до програми утримання та розвитку автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури громади, які передбачають збільшення фінансування на поточний ремонт доріг, тротуарів, площ міжквартальних проїздів, у тому числі грейдерування доріг, ремонт інженерних конструкцій та елементів дороги.
Це всього-навсього програма, яка в подальшому дасть змогу відремонтувати дорожнє покриття, де воно відсутнє практично взагалі.
Затверджено інвестиційну програму поводження з побутовими відходами на 2023-2027 роки для впровадження європейського досвіду управління відходами в місті Шепетівка. Програма передбачає придбання 3 спеціалізованих сміттєвозів та євроконтейнерів для вивезення твердих побутових відходів. Також буде облаштовано контейнерні майданчики для впровадження нової схеми санітарного очищення міста. Депутати внесли зміни до бюджету Шепетівської громади на поточний рік. Зокрема, кошти спрямовуються на капітальний ремонт покрівлі гімназії номер 1 та гімназії номер 5. Зміни відбулися і стосовно освіти. Відповідно до них перейменували Шепетівську ЗОШ номер 1 імені Миколи Островського та спеціалізовану ЗОШ номер 2 на гімназію номер 1 і гімназію номер 2.
А гімназію номер 4 імені Валікотика перейменували на гімназію номер 4. Попередньо одним із депутатів був опублікований допис в соціальній мережі про недоречне виділення коштів на ремонти доріг.
Є порядок виконання державного і місцевих бюджетів. Збройні сили фінансуються за рахунок державного бюджету. Ми по мірі можливості і за заявками командирів надаємо фінансову підтримку. Зараз це здійснюється у вигляді субвенцій.
Товариству Червоного Хреста надали згоду на тимчасове користування строком на 5 років частиною будівлі консультативної поліклініки вузлової лікарні з метою облаштування кабінету психосоціальної підтримки для вразливих категорій населення та для внутрішньо переміщених осіб. Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV.